Попереджений означає озброєний. Російські ЗМІ продовжують проти України широкомасштабну інформаційну війну. Перекручені факти, зрежисовані постановки подій, зокрема в Криму. Тож експерти закликають українців перевіряти повідомлення російських журналістів.
На війні всі засоби добрі. Цей вислів, вочевидь, взяли на озброєння російські телевізійники. Тож розповідають глядачам про події в Україні у спотвореному вигляді. Інтернет вже облетіли кадри, де один телеканал повідомляє про сутички у Криму і показує відео з Київського Майдану місячної давнини. Інший демонструє величезний потік біженців з країни. При цьому замість російського кордону показують польський. І люди там не втікачі, а звичайні подорожні.
Це дуже часто просто-напросто відверта брехня і постановки. Аналіз, який надала нам, зокрема, прикордонна служба, про те, свідчить про те, що дуже незначно збільшилася кількість осіб, які виїжджають. Якщо вони минулого тижня в нас в'їзд було сто п'ятдесят вісім тисяч осіб, то зараз сто сорок шість тисяч. Виїзд, якщо минулого тижня було сто сімдесят один, то зараз сто п'ятдесят шість тисяч осіб. Тобто фактично ми навіть бачимо скорочення.
Нові докази перекручування фактів з боку російських ЗМІ з'являються чи не щодня. Ось, наприклад, це відео. В сюжеті йдеться, що людей з Майдану готували на таємній базі в Литві.
Тот факт, что специалисты по переворотам готовили в Польше и Литве, у экспертов сомнений не вызывает. Занятия проходили под видом семинара. Наш корреспондент попытался войти внутрь, но его тут же выставили.
Я не позволяю в нашем курорте делать никакие снимки.
Утім, відомий в Рунеті мандрівник і письменник Алекс Екслер знайшов на цьому відео дещо цікаве. Таємний центр в Литві – то насправді база відпочинку «Аеродрім». А чоловік, який буцімто й готує жорстоких бойовиків, її директор.
Есть еще самое страшное. Это психологическая война. Это создание таких э, психологических состояний в обществе. Они направлены на э, создание страхов, недоверия, э, пессимизма. Как это делается? Очень, э, очень просто. Через инструментарий всевозможных инсценировок и э, вытягивания, режиссирования, э, режиссирования э, ситуации.
А це спецрепортаж про події на Київському Майдані.
Страшнее всего наблюдать беспомощных стариков, которые выползают в такие минуты на поиски пропитания.
Магазины не работают, аптеки закрыты.
Після цих кадрів перед очима стоїть блокадний Ленінград. Дивно, як журналіст, котрий перебуває в осередку київських акцій протистояння, не помітив польових кухонь і волонтерів, що пропонують їжу і напої чи не на кожному кроці. Експерти кажуть, поки що в інформаційній війні з Росією ми відстаємо. Утім, робити якісь різкі рухи нині не варто. Скажімо, перервати мовлення каналів, котрі відверто брешуть.
По закону ми можемо закрити телеканали ем, і мовлення тільки в тому разі, якщо буде введений надзвичайний стан. Ви знаєте, що такого рішення ер ен бе о не було, оскільки це би призвело до хаосу, до паніки, і знову ми б тоді однозначно дали їм інструмент сказати в Раді безпеки О О Н про порушення прав російськомовних громадян, більше того, на незаконних підставах.
Тож людей вкотре попереджають, сприймайте інформацію телеканалів Федерації критично. Марина Борисполець, Кирило Коротких.